Вітаю всіх на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Ще один ноутбук у нас з'являється в продажу, дещо незвичайний у нас випадок. По-перше, це не дуже часто зустрічаючийся Xiaomi Mi Gaming, який, на мій погляд, є дуже вдалою моделлю ноутбука ігрового від Xiaomi. А по-друге, цю машину я дуже гарно знаю, тому що саме цим ноутбуком я користувався останні 2 роки. Це моя робоча машина, яка допомогла мені вирішити майже всі завдання, які ви можете побачити в нас на каналі YouTube, ну і взагалі по роботі. Обрав я цю машину саме завдяки тому, що такі ноутбуки два в нас було на початку майже нашої діяльності, особливо ігрової, тобто саме в цьому напрямку. І розібравши цю машину, побачивши, з чого вона складається, яка її конструкція, яка в неї система охолодження та можливості її роботи, я не втримався і залишив її собі. В мене вона і працювала. Ну, давайте щодо всіх цих особливостей я буду розповідати <clears throat> по пунктах, як ми завжди це робимо. Це ноутбук досить сучасний, ну, тобто він ще не встиг застаріти, я в цьому впевнений, тому що процесор, який встановлений в цьому ноутбуці, ну, звичайно, він повноцінний, тому що для мене було важливо, щоб ця машина була швидка, потужна і дозволяла мені займатися обробкою відео, рендерінгом. Тому процесор тут i7 9750, це дев'яте покоління, процесор повноцінний. Детальні характеристики ви зможете побачити, як завжди, на сайті в нас за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Процесор досить потужний. Ну, тобто я користувався цією машиною, як на мене, дев'яте покоління дуже швидко працює, швидше навіть, ну, як на мене, є різниця від восьмого покоління, незважаючи на те, що вони на одному ядрі Coffee Lake йдуть, там є свої нюанси. І для тих, хто буде цікавитись, можете зайти, побачити по детальних характеристиках, порівняти на сайті Intel або ж на нашому сайті. Крім цього процесора, в цьому ноутбуці встановлена потужна дискретна відеокарта RTX 2060. Ну, на той час, коли я починав користуватися цим ноутбуком, це була взагалі відеокарта дуже високого рівня. Зараз цю відеокарту я вже починаю відносити, ну, хоча й до потужного класу рівня, але це вже зміщується до початку цього діапазону. Пройде деякий час, я так розумію, десь приблизно рік, можливо, трошки більше, і почнемо, мабуть, цю відеокарту відносити вже до середнього рівня. Але ж Це вже буде, скажімо, найшвидкий, найпотужніший, якщо так можна сказати, діапазон цього середнього рівня. Наразі я вважаю цю відеокарту потужною, тому що, по-перше, це вже серія RTX з трасуванням променів, це 6 ГБ відеопам'яті GDDR6, це 192 біта шина. Ну, ця відеокарта показує ще дуже гідні показники, попуги, скажімо так, в тестах, в якихось синтетичних, ну і в іграх, я так вважаю, теж там буде достатньо. Далі, ну, я користувався в цьому ноутбуці конфігурацією в 32 ГБ, тому що в мене було завжди запущено максимально багато програм, був завжди відкритий браузер, і було відкрито 3, в кожному з них було більше, ніж там два десятки вкладинок, тому у мене було 32 ГБ оперативної пам'яті, мені її вистачало просто з головою, але в звичайній конфігурації цього ноутбука йде саме 16 ГБ, дві планки по 8, DDR4, в двоканальному режимі, 15% продуктивності. Цього буде вистачати, я впевнений, для всього. Це буде комфортний обсяг оперативної пам'яті. Якщо буде бажання додати її, нема питань, є два слоти, є модулі по 16 ГБ, можна збільшити. Наразі він буде зараз в конфігурації з 16 ГБ. Диск, який тут встановлений, новий, як бачите, 11 днів, всього лише 6 годин він встиг пропрацювати, 4 ТБ за цей час було записано, система встановлена, тести. 100% показники у цього диска, це у нас Western Digital SN530 модель, бачите, 476,9 реальних гігабайт його обсяг. Оскільки ноутбук у мене завжди був на мережі, я не часто користувався ним від батареї, тому що вважаю, що ігрові ноутбуки, ну, хіба що тексти, фільм подивитись. Але ж для цього він достатньо гарячий та важкий, скажімо так. У мене був інший ноутбук, тому цей ноутбук у мене на місці стояв і працював як моя робоча машина. До речі, я і замінив його тільки тому, що попрацював за Alienware саме тих старих конфігурацій 17-дюймового R5 на процесорі i9. І побачив таке, що, ну, той Alienware менш мобільний, бо цей ноутбук з собою було носити дуже зручно, можна було користуватись вдома, на роботі, ну, чудова машина, але все ж таки, скажімо, по показниках продуктивності Alienware менш мобільний, його з собою переносити дуже важко, але, як на мене, немає конкуренції наразі з цими Alienware саме 17 R5 серії, бо нові Alienware, як на мене, це вже трошки не те. Буде в нас, я сподіваюся, я зніму той огляд, щоб продемонструвати вам Наскільки вони відрізняються, так, вони сучасніші, так, в них є більш потужне залізо, але конструкція корпусу, конструкція системи охолодження, як на мене, вона погіршилась. А цей Alienware, який зараз в мене 17R5, якщо цей ноутбук в мене на рендерінгу міг тримати близько 60 Вт, я вважаю це чудовим показником. Чому і вибирав собі саме цей ноутбук, тому що система охолодження, яка в ньому встановлена в геймінг, як на мене, це рівень топ-системи охолодження для ноутбуків формату 15,6 дюйма, ну і не якихось захмарних ROG Strix 2, 3, 4 і так далі, тобто не топові зовсім конфігурації, які коштують інших грошей. Тобто це звичайний, скажімо так, ігровий ноутбук, але ті рішення, які є в цьому ноутбуці за системою охолодження, вони найкращі. До речі, є й примусове ввімкнення кнопка для того, щоб вмикати вентилятори на максимальну потужність. Ну, це не те, щоб там щось незвичайне, але в деяких ноутбуках для цього треба більше зробити рухів. Тут це робиться одним натисканням, і при цьому, коли одразу ти робиш максимальні можливості для системи охолодження, тоді процесор, коли заходить в буст, він не знижує свої частоти за рахунок того, що не дає систему охолодження дуже підійматись температурам. Тому я одразу при рендерінгу вмикав цей режим максимального охолодження, і ця система працювала в постійному режимі на потужності 60 Вт. Це незвичайно для таких ноутбуків, тому що більшість ноутбуків, вони, як правило, не можуть тримати довготривало потужність вище 45 Вт TDP, тієї, на яку розраховані, скажімо, на довгу роботу саме процесорів. Зазвичай система охолодження та як і процесор в ноутбуках, вони десь приблизно сходяться на 45 Вт. Цей при максимальних оборотах кулера вміє охолоджувати процесор в рендерингу до 60. Ну, а Alienware, поділюсь з вами, він вміє це робити на 90 Вт, тому, ну, є різниця. Ну, знову ж таки, це я собі замінив, поставив 17-дюймовий ноутбук, це 15-й. Треба розуміти, що система охолодження через розміри корпусів також різні, тому і можливості по охолодженню також різні. Але, як на мене, в цьому ноутбуці ці можливості просто чудові. 13% зносу має ця батарея. Буде у нас скріншот на сайті, скільки ноутбук пропрацює в режимі перегляду фільмів. Батареї в цих ноутбуках не дуже великі за розмірами, тому я десь очікую приблизно до 2 годин. Кому буде цікаво, побачите. Так, матриця, яка встановлена в цьому ноутбуці, це, звісно, аналог IPS, це FFS, тобто чудові кути огляду, як завжди. Це в нас з підвищеним контрастом матриця 1000 до 1. Одразу я звернув увагу, що картинка яскрава.
І має вона 144 Гц. Ну, тобто не якась, наприклад, бо люди іноді не вибирають варіанти вже з 60 Гц, ця 144. І ще вона напрочуд має велике кольорове охоплення 98% sRGB, тобто майже повна палітра тих кольорів, які використовуються в системі. Картинка була, ну, є в цьому ноутбуці чудово, працювати за ним було дуже зручно. Переходимо спочатку до стану. Ну, оскільки, знову ж таки, ноутбук стояв на столі, то я з собою його носив мало, переносив зазвичай в чохлі, а ноутбук мені достався, ну, там, новий, тобто він був новий, є весь комплект, є коробка, зараз я продемонструю. То з нюансів використання, ну, тобто кришка тут взагалі немає ніяких дефектів, він не встиг подряпатись у мене. На матриці також ніяких дефектів немає. Єдине, що є, можна побачити на корпусі через розміщення руки, де тут залишилась невеличка потертість. Ну, знову ж таки, я б не сказав, що це дуже критично для використання, можна працювати нормально. І оскільки дуже багато мені доводилось добирати тексту на YouTube, на сайт, тому є дещо невеличкі потертості на всіх кнопках. Тобто вони всі трошки попрацювали у мене, але знову ж таки критичного якогось зносу, якихось проблем з клавіатурою за весь час роботи цього ноутбука не було. Відмічу, що зручний тачпад у нього, на жаль, немає окремих клавіш, які, до речі, є на Alienware, але користуватись цим тачпадом можна. Він великий, до речі, це зручно. Одразу скажу, у нас є огляд, я в ньому цей ноутбук трошки <clears throat> детальніше розказую про нього, але скажу зараз, що дуже непогана тут конструкція петель. Тобто вони якось йдуть, вони наче ховаються всередину, але тут все прикручене в залізо в залізо, і ця конструкція петель сама, спочатку я не було розуміння, наскільки вони надійні, але потім, як я побачив весь той механізм, попрацював з цим ноутбуком, я відношу таку конструкцію до найкращих. Але за одною оговоркою, тому що в цьому ноутбуці ця петля, вона тримається в верхній частині корпусу, який так весь металевий. А є така конструкція корпусу в Asus, наприклад, G513, G533 моделі. На жаль, там йде тільки металева така планочка, вставляється тут в корпусі, а сам корпус пластиковий, і вона йде сюди. Тобто в цьому місці в G531, G731 вони через навантаження на петлю, іноді вона згинає знову ж таки при відкриванні і закриванні тут корпус, вона переламується. В цьому ноутбуці в металевому корпусі цього не станеться. Тому ця конструкція ще один дуже великий плюс. Давайте по портах. Знову плюси в нас. Те, що я кажу, завжди отвори для відведення гарячого повітря. Є один тут з лівої сторони, є такий самий з правої сторони.
І ще одразу буду демонструвати, є два отвори для відведення ззаду. Тобто, як на мене, це максимальна конфігурація по охолодженню ноутбука, це чудово. Ну, тому він і тримає ці 60 Вт, тому він і не перегрівається, працює. Тут в нас з лівої сторони два порта USB 2.0 3.0. Швидкі розміщені, до речі, зручно, всередині трошки зміщені до дальньої частини ноутбука. Два роз'єми підключення навушників та мікрофону. До речі, не дуже гарно, що вони не підписані. Не дуже було завжди запам'ятати, в які треба підключати. В мене навіть тут була невеличка відмітка маркером для того, щоб не зробити це з першого разу, скажімо. Далі, з правої сторони в нас кардрідер SD і ще один порт USB. Як завжди кажу, це чудово, тому що можна підключати пристрої USB, наприклад, мишу можна з будь-якої сторони. Як на мене, це дуже зручно, класно, я це оцінив також. І, як на мене, завжди я хвалю тих виробників, які це роблять. На задній частині ноутбука є мережа LAN, є ще один порт USB 2.0 3.0 швидкий і роз'єм для підключення HDMI зовнішнього монітора. Дуже зручно, задня частина, підключаємо кабелі і вони нам не заважають, ми їх не бачимо. Блок підключення блока живлення. Теж дуже зручно в задній частині. Чудово. До речі, блок живлення, звичайно, з ним рідний, оригінальний, 180 Вт, саме такий, як має бути з цим ноутбуком. І одразу комплектую його кабелем на 220 до нашої розетки, щоб було зручно користуватись. Ну, тут нічого специфічного, є ще такий чехол на нього, звичайний. І, ну, звичайна коробка, така, як має бути, з пакувальним матеріалом. Це його рідна коробка. Тож, ось такий вдалий, металевий, стильний, до речі, потужний. До речі, одразу скажу, що дуже зручна клавіатура. Те, що мені не вистачає в Alienware, я вважаю, що от в Alienware це трошки гірше, це клавіатура. Бо в цих ноутбуках своя специфічна якась конструкція клавіатури і ход клавіш для набору текстів, а також форма цих кнопок, вона дійсно дуже зручна. Я зараз доводиться перевчитись на Alienware, бо ось тут було дуже зручно, тому з текстами працювати дуже зручно. Так, давайте продемонструємо підсвічування та що там у нас по відео.
Щодо підсвічування, є 4 зони, як бачите, вони статичні, тобто змінювати кольори в цьому ноутбуці ці підсвічування не можна. Можна регулювати тільки яскравість. Робиться це, як завжди, комбінацією клавіш. Зараз я намагаюсь це зробити. Так, давайте. Це вимкнено. Перша, друга, третя, четверта і п'ята. 5 рівнів яскравості клавіатури. Це найбільш яскравий. Так, однією рукою я не зможу це зробити. Більше тут регулювань щодо підсвічування немає. Ну і знову ж таки, в деяких моделях було підсвічування по боках, але в цій моделі Xiaomi такого не зробило. Ну, дійсно, це не ялинка якась, цей ноутбук, він більш такий діловий, стильний, суворий, тому ну, немає, як на мене, потреби якоїсь розміщувати підсвічування по боках. Відеокарта. Як завжди, для того, щоб продемонструвати роботу відеокарти, використовуємо Unigine Heaven та GPU-Z. RTX 2060, до речі, повноцінний, не Max-Q і так далі. В роздільній здатності Full HD бачите кількість кадрів, ну, тобто відеокарта, як на мене, дуже потужна. І по потужності, дивіться, GPU чи Power Draw тут 60, більше 60, а борт Power Draw, який зазвичай, наприклад, AIDA використовує як потужність саме відеоподсистеми, це 90 Вт. Тобто 90 ваттна відеокарта, можна сказати. Одразу скажу, що ноутбук перед продажею, звісно, був розібраний, було все оглянуте. Ну, нічого там, звісно, поганого не могло бути і не було. Була замінена на абсолютно нову термопаста, якісна, як завжди, Grizzly – це те, що використовуємо. Температури, до речі, тут будуть невисокі в цьому ноутбуці. Ну, знову ж таки, в залежності від навантаження і умов, при яких він буде використовуватись, бо перегріти можна будь-який ігровий ноутбук, якщо поводитись з ним неправильно. Бачите. Ну, система охолодження, до речі, тут працює як дзига, вона миттєво набирає оберти, охолоджує. 66,8 градуси Ну, скажімо, в довготривалій роботі цей ноутбук, я так думаю, що десь до 76 градусів буде набирати температуру, але я вважаю, що для ноутбуків це прохолодно, дуже прохолодно. Звертаю увагу, в цьому ноутбуці треба бути дуже уважним. Через конструкцію петель треба дивитися, щоб якийсь дріт не попав між матрицею та корпусом. Бачите, бо може бути ось така біда. І якщо це трапиться, це потім буде заміна матриці, і вона трісне. І ну, вам краще так не робити. Тому це єдина річ, яку треба обов'язково враховувати, це збереже вам дуже нерви. Якщо ви знаходитесь в Києві, то подивитись цей ноутбук, перевірити, що запустити на ньому завжди можна в нас в офісі на Подолі. Запитання ваші я очікую за от цим номером. У нас є Viber, Telegram, де можна надати вам будь-яку інформацію, а також фото і відео, якщо щось буде цікавити. Якщо ви знаходитесь в іншому місті, цей ноутбук також можна замовити дуже безпечно, тому що ми не беремо передоплат. Ви зможете сплатити тільки доставку 300 гривень ми беремо. Далі ноутбук їде до вас з накладеним платежем на залишок суми, або, до речі, можна навіть спробувати оформити його доставкою OLX. Можливо, там ця сума вона дасть цю можливість. Вже коли ви отримаєте цей ноутбук, саме в цій комплектації, в коробці, з встановленою системою, активованою цифровою ліцензією, вона в BIOS знаходиться, з блоком живлення, кабелем, драйверами, тестовим програмним забезпеченням, яке є на робочому столі. Ви зможете все перевірити, впевнитись в тому, що все працює, і стати щасливим власником цього ноутбука, яким був я свого часу. Гарантія на цей ноутбук надається 6 місяців. Гарантія буде за стікером, який наклеєний на нижню частину корпусу. Він заклеює гвинт, тому залазити в ноутбук під час гарантії не можна. Тому якщо вас буде цікавити збільшення, а тут можна вставити ще один диск M2 NVMe, можна поставити ще диск 2,5 SATA звичайний або SSD. Можна замінити пам'ять, як я вже казав, два слоти є, зараз стоять дві планки по 8, можна поставити 2 по 16. Всі ці комплектуючі в нас є, можна з нами зв'язатись, щоб ми внесли ці зміни, відкоригували суму і ви отримали ноутбук саме в тій конфігурації, яка вас цікавить, і з гарантією повноцінною, яка йде від нас з цілим неушкодженим стікером на нижній частині корпусу. Тоді ви зможете користуватись ним безпечно. 6 місяців усуваємо безкоштовно будь-які проблеми, які можуть виникнути. Ну а потім, як цей термін гарантії сплине, будемо надавати знижки. Тож ось такий. Це в нас Xiaomi Mi Gaming. В нього, до речі, є своя Тут десь була його назва, артикул, ну, знову ж таки, це нічого вам не скаже, скоріш за все. Тому Xiaomi Mi Gaming 15.6 з процесором i7-9750H, з дискретною відеокартою RTX 2060, з батареєю 13% зношення, майже новий, там 20 днів, швидкий диск PCI Express M2 Western Digital, 16 ГБ оперативної пам'яті, 2 по 8 в двохканальному режимі. Мій особистий ноутбук, який працював вірою і правдою, я просто переходжу на інший, більш потужний. Дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.